Про головні події 7 листопада. Служба безпеки України продовжує контррозвідувальні заходи щодо Української православної церкви Московського патріархату. А групи російських диверсантів намагаються перетнути кордон та зайти на територію Чернігівської та Сумської областей. Докладніше далі. Українські захисники знищили на Таврійському напрямку важку вогнеметну систему залпового вогню окупантів ТОС-1А «Сонцепьок» та дві одиниці самохідних гаубиць 2С-19 МСТА-С. Про це повідомив командувач ОСУВ «Таврія» Олександр Тарнавський. Служба безпеки України продовжує контррозвідувальні заходи щодо УПЦ МП. Цього разу співробітники спецслужби прийшли до храмів на Закарпатті. За даними СБУ, у цих храмах молилися за російське високе духовенство, яке благословляло армію окупантів на вторгнення в Україну та розпалювали межконфесійну ворожнечу. Диверсійно-розвідувальні групи російської армії постійно намагаються перетнути кордон та зайти на територію Чернігівської та Сумської областей. Як попередив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв, щомісяця ворог робить по 9-10 таких спроб. Мета таких груп – розвідка позицій у прикордонній смузі, а також нанесення ураження українським військовим та цивільним об'єктам. Нідерланди відправили до Румунії перші винищувачі F-16 для навчання українських пілотів. А в самій Україні на бойове чергування стали додаткові системи «НАСАМС». За словами президента України Володимира Зеленського, це своєчасне посилення нашої ППО до зими. Дональд Трамп відмовився приїздити до України. За його словами, наразі з Україною веде діалог адміністрація Байдена, тож візит колишнього президента Штатів може виглядати як, цитую, конфлікт інтересів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.